Привіт-привіт, пташечки. Давайте подивимось такий розклад цікавий. Що принесе вам новорічна ніч? Саме ось ця новорічна ніч з 31 на 1, з 31 грудня на 1 січня. Що принесе вам ця новорічна ніч? Які події, які емоції вона вам принесе? Що, знаєте, на що вона задасть тон? На яку емоцію, на які енергії? Давайте подивимось. Буде три варіанти, вибирайте один з трьох і будемо дивитись. Варіант 1, варіант 2. Вибирайте інтуїтивно, довго не думаючи, варіант 3. Вибирайте інтуїтивно, довго не думаючи, і будемо дивитись. Так, якщо що, буду докладати карти. Варіант 1, хто вибрав? Туз пентаклів. Вам новорічна ніч принесе можливості і такі, знаєте, подарунки, можливості, якісь фінансові, матеріальні такі гарні, знаєте, напрацювання, щось матеріальне, щось велике матеріальне, шанс на щось велике матеріальне до вас іде в новорічну ніч. Можливо, ви отримаєте якийсь такий подарунок, досить, знаєте, такий суттєвий, якусь суму грошей або якісь ювелірні вироби, або щось більше, знаєте, хто машину, хто дачу, хто квартиру, ну, ви розумієте, в кого свої, знаєте, в кожного свої розуміння великого подарунку. Але щось таке ви отримаєте. Або, можливо, у вас зародиться, знаєте, як буває от в компанії, як відсвяткуєш щось, відзначаєш і зароджуються якісь ідеї, якісь пропозиції. От у вас, хто вибрав перший варіант, ось, можливо, ось така ситуація. Щось, якась ідея зародиться, може якась пропозиція до вас прийде стосовно заробітків, стосовно чогось матеріального. А може подарунки просто. <clears throat> Но туз пентаклів дуже класна карта. І взагалі ще в давні часи, так, багато тарологів, тоді їх називали чаклунами, достаючи в розкладі карту туза пентаклів, закінчували розклад, тому що це карта неймовірних можливостей і неймовірного, скажімо так, матеріального задоволення. А давайте ще подивимось, про що цей туз пентаклів. Можливо, нам Таро ще щось підкаже. Про що, для чого, для кого цей туз пентаклів, що ж таки все-таки він несе, які пропозиції, починання.
Мама, це вишенька. Вишенька це.
Так, синочок, це вишенька.
Що це?
Так, другий варіант. Трійка мечів. Щось другий варіант. Щось тут вас Щось другий варіант тут. Слухайте, ті, хто обрав другий варіант, по-перше, стежте за своїм серцем, звертайте увагу на все, що там відбувається. Якщо вас щось там непокоїть, зверніться до лікаря вже зараз. А взагалі, ті, хто обрав другий варіант, при застіллі в новорічну ніч, коли свято буде в розпалі, скажімо так, хтось буде ставити крапки, закінчувати крапки над «і», закінчувати. Хтось буде ставити крапки, болючі, болючі крапки над «і», і це крапки в стосунках. Король мечів і його дама розійдуться в новорічну ніч. Або відбудеться така ситуація, яка призведе до того, що король мечів і його дама розійдуться потім. Дуже цікаво, ви знаєте, прям, хто обрав другий варіант? Не сваріться в новорічну ніч. Це абсолютно не той момент, коли потрібно приймати такі кардинальні рішення. Відкладіть прийняття цього рішення на 2-3 січня. Але або ваші знайомі, або ви, або ваші знайомі, щось буде відбуватись у вас в новорічну ніч. Таке будете ставити крапки над «і». І, будь ласка, обережно дивіться за своїм серцем. Дивіться за своїм серцем в самому прямому сенсі цього слова. Так, третій варіант. Маг. Маг, Боже, третій варіант. Ви будете чарівниками. В новорічну ніч обов'язково загадуйте бажання. Обов'язково. До речі, якщо не хочете лавровий листочок писати на ньому бажання, це, знаєте, така типу магія, магія, хоча насправді лавр – це дерево багатства, процвітання, і всі ми пам'ятаємо лавровий вінок, так, вдівали на голову. Так ось, не хочете на лавровому листочку? Візьміть зошит, запишіть в ньому ваші бажання, ваші плани на 2025 рік. По магу це взагалі все в ваших руках. Все в ваших руках. Ну, давайте вже, оскільки я розкривала інші карти, давайте розкрию трошечки і мага. Що це? Про що ти, маг? Що ти будеш магічить, фіячить новорічну ніч? А ну.
Мама,
Угу. Ой-ой-ой, ой-ой. Відкриються очі. Відкриються очі у когось. Хтось знайде вихід з ситуації, прийме рішення, над яким він довго вагався. Ох, та що ж така новорічна ніч ця така прям кардинальна, переломна. І хтось прийме важливі рішення для себе в цю новорічну ніч. І рішення, які відкладались, які ви не хотіли приймати, які ви вважали питання, на які ви вважали, немає відповіді, немає виходу з якоїсь ситуації. Ви приймете рішення. Ви приймете рішення і будете... Ви знаєте, як можливо таке, як вам прийде от щось в голову, а ось так, буду робити так. Або знаєте, ах, це треба зробити так, як раніше не знав цього чи не знала. І ви будете святкувати, ви будете святкувати, ви будете довольні собою тим, що ви прийняли це рішення, тим, що ви побачили вихід з ситуації, тим, що ви бачите вже, знаєте, направлення, куди вам іти для розширення, для такого, знаєте, для масштабування, для розширення і масштабування в будь-якому сенсі, не тільки фінансово-матеріальному, а в духовному, розширення, можливо, родини навіть в когось буде. Хтось, може, прийме таке рішення важливе, розумієте? І ви будете це святкувати. Клас. Дуже класно. Я вам всім бажаю, який би варіант ви не обрали, я вам всім бажаю відсвяткувати, зустріти цей новий рік з вірою, з надією і з любов'ю. І з проханням до Всесвіту, щоб він дав вам більше того, на що ви очікуєте. І хочу, щоб Всесвіт... Супер. І хочу, щоб ви подякували Всесвіту за те, що у вас вже є. Я вас цілую, люблю. Па-па.